Вітаю! Сьогодні ми будемо приділяти увагу овалу обличчя і шиї, а також і трапеції. Починаємо. Масажуємо спочатку трапецію. Можна окремо кожну сторону. Ну, наприклад, спочатку трішки нахилити в голову вбік, в протилежну сторону, якій ви масажуєте, і розминати зону трапеції. Ми її нахиляємо вперед, начебто ви надягаєте капюшон. І з іншого боку. Ось так. Бачите, пальчики ще трішки перетирають деякі тканини, деякі шари. Поперетирали. Можна навіть захватити м'яз і трішки попрацювати із ним з одного боку, з іншого. Це взагалі зовсім інше відчуття, правда? І потім ми зараз розім'ємо грудинно-ключично-соскоподібний м'яз. Почнемо розминати його від ключичної кістки. Можна, наприклад, повернути голову в бік для того, щоб захватити в місці кріплення. І будемо його ламати. Тобто одна рука штовхає його від себе, а друга на себе. Чи в сторону в одну, а інша рука в іншу сторону, в протилежну. І таким чином ми рухаємося від ключичної кістки до... Вибачте, отак, <laughs> отак в мене така взаємодія була з тілом до потиличної зони. І з іншого боку повертаємо голову, вичавлюємо. Можна голову не повертати, якщо вона у вас і так береться спокійно. І рухаємося вверх. Рухи у вас рухаються в протилежні боки. Якщо одна вперед, то інша назад. Це називається, як начебто ми, бачите, ламаємо. Я доходжу від ключичної кістки до кістки потиличної. Потрібно було час, щоб згадати. І тепер, коли я розім'яла шию, трапецію, я трішки зроблю невеличкий помпаж, активую центральну лімфатичну систему, кладу мізинці на ключичну зону, на ключичну кістку і м'якими рухами роблю помпаж вниз. Фух, фух, фух. Дихаю спокійно, м'які руки м'якими рухами штовхають цей помпаж як насос вниз.
Ще трішки справа наліво потру лімфатично, активую центральну лімфатичну систему. Пам'ятаємо, що кожен рух повинен бути свідомим і вся увага на ваших відчуттях. І тепер я переходжу до щелепи. Зараз ми будемо активувати місця кріплення м'яз до нижньої щелепи. Занурююсь пальчиком під нижню щелепу, і вся решта на нижній щелепі. І я ворушу місця кріплення м'яз відносно кістки. Занурилась, взяла пальцями кістку і ворушу тканини відносно кістки. Рухаюсь я від центру до периферії. Занурилась пальчиками, схватила кістку нижньої щелепи. І зсередини та зовні я ворушу з'єднання або, ну, нехай тканини відносно кістки. І так я рухаюсь до жувального м'яза. Не забувайте, що ваша присутність тут і зараз. Ви відчуваєте пальчиками кістку нижньої щелепи як під, так і над кісткою. Так я ворушусь до жувального м'яза. Пам'ятаємо, що можна трішки швидше, а можна все ж таки, якщо вірно, уповільнитись, просто, наприклад, зробити меншу кількість рухів. Поворушила тканини відносно кістки нижньої щелепи, поворушила жувальний м'яз ось тут, в місці кріплення до кута нижньої щелепи. Зайшла за кут нижньої щелепи, поворушила тканини. Ваші пальці, вони масажують, вони за і над кісткою. І можна порівняти відчуття з різних боків. І переходимо на іншу сторону. Можна працювати одноіменною рукою, можна разноіменними руками. Тут вже як вам буде простіше. Занурююсь тепер з іншої сторони великим пальчиком під кістку нижньої щелепи, вся решта пальчиків на кістки нижньої щелепи. І ворушимо тканини відносно кістки нижньої щелепи. Вперед-назад. Крокуємо від центру до периферії. Не забуваємо про дихання. У кожного свій темп, але намагайтесь трішечки уповільнитися. Трішечки. Не обов'язково прям дуже сильно. Повинно, якщо навіть ви вчитеся уповільнювати свою нервову систему, це потрібно робити маленькими кроками, не, нас, ну, не гвалтуючи систему, без всілякого насилля.
Доходимо до кута нижньої щелепи. Відчувайте пальчиками кістку ззовні і зсередини. Кут нижньої щелепи. Відчуйте, що ви розслабляєте місце кріплення жувального м'яза до кута нижньої щелепи. І ось тут за кут нижньої щелепи зайшли, великий пальчик намагається зануритися під кістку вертикальної нижньої щелепи, вся решта пальчики на вертикальній кістці, там де жувальний м'яз. Промасажували. І тепер ми переходимо до вправи. Вправа номер один. Я очима повертаю голову вправо, маківка тягнеться доверху. Дивлюсь якмога далі, начебто аж за плече. Очі розслабляються, і я повертаю і погляд, і голову на місце. Маківкою тягнемось доверху. Таким чином ми робимо в протилежний бік. Я очима хочу подивитися за плече. Розслабила очі, голова моментально повернулася до центру. Очима заводжу голову, це другий підхід, за плечо і повернула. Дивіться, ще разочок, направте свою увагу, подивіться вліво і штовхайте очима голову, начебто ви її скручуєте вліво, дивитесь ще далі, далі розслабляєте очі, і у вас автоматом голова повертається куди і очі. І третій раз я дивлюсь за праве плече, очима повертаю голову якмога далі, розслабляю очі, очі і тягнуся при цьому ще маківкою доверху і не забуваю дихати. І розслабила. Тепер я нахиляю голову трішки вбік, але акцент роблю на те, що моє вушко тягнеться вверх до стелі. Тягнеться. Я тепер кладу долоньку трішки на потиличну зону, але ще трішки на скроньову. Поклала. Пам'ятаємо, що я тягнусь вухом до стелі. І тепер я очима буду дивитися під руку. Трішки рукою допомогла, витяжіння зробила. Розслабила витяжіння, повернула погляд перед собою. І другий раз. Очима дивлюсь під руку, і голова моя повертається під руку. Трішки додала ваги рукою, розслабила, розслабила погляд, повернулась. Таки два рази ми робимо на іншу сторону. Але можна одразу порівняти різницю. Нахилила голову, тягнуся вухом до стелі, кладу долоньку, відчуваю вагу. І тепер очима я дивлюсь за руку, під пахву. І долоню разом із за очима Пішла голова, трішки додала ваги рукою, розслабила погляд, голова повернулась. І другий раз. Очима дивлюсь під руку, голова моя теж повертається. Трішки додаю ваги рукою, дихаю. Розслабила погляд, повернулася голова в ісходне положення і вивели голову рівно. Тягнемося маківкою доверху. Тепер ми потягнемося головою вперед, можемо додати витяжіння, розслабляючи чоло, ніс, губи. І потім ми тягнемося потилицею вверх, не сильно притуляючи підборіддя до ключичної зони. Витягнулися потилицею. Ще два рази. Тягнусь вверх, не притуляючи потиличну кістку до трапеції. Розслабила. Потім ніс дивиться вниз, погляд дивиться вниз, а потилична кістка тягнеться доверху. Розслабились. І третій раз. Погляд завжди перед собою. І вниз. Дивлюсь вниз, ніс вниз і тягнуся потиличною кісткою вверх до стелі. Чудово. Тепер окремо попрацюємо язиком. Язик теж вниз. Угу. Вверх до кінчика носа. І зверніть увагу, ваша відстань між зубами однакова. Угу. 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 І об'єднуємо ці дві вправи в одну. Язик вниз, очі вниз, голова вниз, потилиця тягнеться до стелі. Угу. Язик вверх, очі вверх, голова по діагоналі доверху. Вниз. Дихаємо. Вверх. І розслабляємося. Робимо конячку. І пальчиковий душ. І ще одна вправа. Ми трішки підняли голову і очима та носиком і підборіддям малюємо півколо від плеча до гори, до іншого плеча. В одну сторону, в іншу. Не забуваємо про дихання і про те, що вся ваша увага звернута до вас, до вашого тіла і до ваших відчуттів. Повернулись до центру і тепер разом із язиком. Язик доверху. Угу. Потягнулися. І погляд вправо, язик вправо, до правого кута. Угу. Угу. Зверніть увагу.
Тільки язик, губи, щелепа не рухаються. Голова, очі, язик. Поїхали, продовжуємо. І останній раз в одну сторону, не поспішаючи. Дихаємо, очі, голова, язик, губи не працюють, щелепа розслаблена. Повертаємо до центру і в інший бік. Голова, очі, язик, губи, рот на місці. І повертаємось до центру. Розслабляємося і робимо конячку. Відчуйте, як розкрилась шия. Відчуйте, як підтягнувся овал обличчя. Всім гарного дня і до зустрічі на наступному занятті.